Слідуйте цим простим вправам та навчіться робити tailwhip.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different
Спонсор цього відео – SCOO Shop. Найкращий спосіб підтримати наш канал – це придбати футболку, сумку і будь-яку іншу річ з нашого магазину. Посилання в описі під цим відео. Спочатку навчіться крутити вашу деку стоячи, але будьте обережні, не вдарте собі по гомілці. Тепер треба навчитися закручувати деку ногами. Перш за все, спробуємо Old School Tail Whip. Поставте вашу передню ногу на землю попереду вас. Задньою ногою штовхайте деку. А потім стрибайте з передньої ноги та приземляйтесь на деку двома ногами. Важливо не торкатись задньою ногою землі. Не поспішайте з тим трюком, головне – повна концентрація та розуміння трюку. Спробуйте використовувати ваші руки та ноги під час Old School Tail Whip. Навчіться робити це м'яко та чітко. Коли у вас все виходить, можете пришвидшуватись. Пограйтеся з Old School Whip, аби ви відчували себе більш впевнено, коли ви приземляєтесь на деку. Коли ви впевнено робите Old School Whip, настав час ставити ваш перший справжній whip. У більшості райдерів є проблема з тим, аби поставити дві ноги на деку. Це дійсно найскладніша частина трюку. Кілька порад допоможуть вам з цим розібратись. Тримайте самокат під собою під час виконання трюку. Є, звісно, не дуже гарна порада, але спробуйте тримати ноги разом у повітрі. Використовуйте невеликий кікер або флайбокс. Запам'ятайте, 99% трюку залежить від вашого настрою та бажання. Коли ви поставили свій перший whip, не зупиняйтесь. Робіть його якомога частіше і на різних фігурах. Ось і все. Тепер ви вмієте tail whip. Дякую за перегляд. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на канал. Також подивіться наші інші туторіали на інші трюки та замовте собі футболочку або сумку для самокату на SCOO Store. Це найкращий спосіб підтримати нас. Бувайте!